Уявіть собі світ, де ви не можете довіряти тому, що ви бачите або чуєте. Що якщо я вам скажу, що наступна новина або відео, яке ви подивитеся або поділитеся, може бути повністю фейком, створеним, щоб ввести вас в обман та маніпулювати вами? Що якщо ми довіряємо з вами, не усвідомлюючи? У цьому відео хочу поговорити про реальність, в якій ми зараз з вами знаходимося, для того, щоб взяти на себе відповідальність та захистити себе, перестати бути читачами лише заголовків, якогось хайпу, якихось новин, для того, щоб жити усвідомлене життя і навчитися піддавати інформацію, яку ми отримуємо, сумнівам. Поїхали! Чому так відбувається? Чому ми з вами довіряємо та віримо всім новинам, які ми бачимо? Так? Є різні причини, і про які я хочу з вами поговорити. Перше, це те, що люди схильні надавати перевагу інформації, яка підтверджує їхні попередні переконання. Тобто у кожного з нас є свої якісь моральні переконання, правила, інструкції, згідно з яким ви живете, та люди надають перевагу саме такій інформації, яка відповідає їхнім переконанням, та ігнорують ту, яка суперечить їм. Завдяки цьому, таким упередженням, вони частіше вірять новинам, які збігаються з їхніми поглядами, не ставлячи їх під сумнів. Також є таке поняття, як евристика доступності. Це розумовий ярлик, коли людина покладається на приклади, які спадають їй на думку. Тобто перше, що спало на думку. Якщо новина є якоюсь сенсаційною і часто її показують по телевізору чи там в новинах, в телеграм-каналах, вона здається людині більш доступною, тому що вона ж дуже сильно поширена, і це змушує людей вірити цій новині з більшою, ну, тобто вони більш відкриті до неї, так? З більшою готовністю. Першу частину інформації, яку люди зазвичай отримують, яка називається якір, сильно впливає на їхнє судження та рішення. Якщо початкова новина вважається достовірною, тобто початок цієї новини, то вже наступна інформація, яку ми отримуємо про цю новину, вона оцінюється в контексті саме початкової новини. Тобто це те, як працює, наприклад, YouTube. Ви заходите на YouTube, ви бачите картинки, на яких написані якоря, написані заголовки. І ці заголовки можуть бути дуже кричащими. Так? Саме тому, можливо, ви обрали це відео, тому що ви відкрили YouTube, побачили там щось написано, і вам стало це цікаво, ви відкрили це відео, це вплинуло на ваш вибір і почали це дивитися. Потім ви почули декілька перших моїх речень, це також, можливо, вас зацікавило, якщо ви ще досі тут зі мною, так, вони здалися вам правдивими, і це змусило вас слухати далі, дивитися, так?
Такі вибори ви робите насправді щоденно дуже-дуже багато, переглядаючи контент, чи в різних соціальних мережах, чи на телебаченні, але це відбувається з нами постійно. Але пам'ятайте, що якір, який ви бачите, читаєте чи чуєте, це не завжди правда, це може бути лише для того, щоб захопити вашу увагу. Далі, звичайно, що на нас впливає наш соціум. Я часто про це говорю, але це так і є. Люди часто дивляться на інших людей, щоб визначити, що правда, а що неправда, особливо коли не зрозуміло для них самих до кінця. Так? Якщо багато інших людей вірять в те, що ця новина є правдивою і діляться цією новиною, то швидше за все ви також визнаєте її як правдивою і також цією новиною поділитеся. Ще більшу значимість мають авторитети. Це, наприклад, якісь великі блогери, так, за якими ви слідкуєте, ви схильні довіряти інформацію, яку ви бачите від них, чи якісь інформаційні джерела. Вони є для вас авторитетними, впливовими, і тому їхня увага до цієї новини, так, є для вас довірою. Так? Це особливо помітно, як це працює в соціальних мережах. Чим більша кількість підписників є у блогера, чим більше підписників є на каналі в Ютубі, так, тим більша ймовірність того, що люди будуть довіряти тій інформації, яка предоставляється цією людиною, і більше будуть в неї вірити. Так? Також є таке поняття, як емоційний резонанс. Це коли новини викликають у нас з вами дуже сильні емоційні переживання, чи страх, чи гнів, чи радість. І такі новини, швидше за все, вони будуть більш поширеними, в них будуть більше вірити. Емоції можуть затьмарювати наші раціональні судження. Через це люди менш схильні критично аналізувати в моменті ситуацію, вони більше піддаються саме емоційному впливу. Бо людям хочеться чого? Людям хочеться хліба і видовищ, так? Але чи дійсно цього хочете ви? Я хочу, щоб ви себе запитали. Можливо, ви хотіли почитати новину, яка не така вся забарвлена емоційно, де там такі слова використовуються, щоб натиснути на вас, а де все раціонально пояснено, спокійно доноситься до вас і не грають на ваших емоціях, не намагаються зробити певний хайп на цій новині, так? Тому що ці всі новини викликають у нас величезне перенавантаження. Ми живемо з вами в епоху цифрових технологій, і нас просто бомбардують величезними обсягами інформації. І щоб впоратися з цим навантаженням, нам Потрібно якось це все аналізувати. І часто, як я вже сказала, люди покладаються на якихось авторитетних людей, чи якось швидко читають лише заголовки і не вдаються в деталі, тому що інформації дійсно дуже багато. І звідси виник феномен сучасності, який називається читання заголовків. Коли люди читають лише заголовки, а не новини, не статті. І це також такий дуже-дуже цікавий феномен, і на нього впливає декілька факторів. По-перше, те, що вже сьогодні говорила, ми живемо в такий час, що купа інформації просто навколо, і людям складно з цим впоратися. Тож вони починають читати лише заголовки. Так? Далі це певний спосіб швидко отримати уявлення про те, що відбувається в світі, відбувається в якомусь моєму оточенні. І для того, щоб не витрачати час та зусилля, я можу швидко дізнатися інформацію, якщо буду читати заголовки. І я хочу, щоб ви зараз зупинилися на секундочку і запитали себе, а чи ви так робите, чи читаєте ви лише заголовки, чи ви повністю читаєте новини? Тому що це буде впливати на достовірність інформації, яку ви отримуєте, і якість тієї інформації, яку ви отримуєте. Так? І ще завдяки поширенню цих інформаційних технологій, так би мовити, так, наша концентрація уваги, вона скорочується. Так? Люди починають читати заголовки і не можуть вже всидіти довго, читаючи довгі статті і довгі, довгі дописи. Це те, що відбувається зараз в Instagram. Всі люди дивляться відео, ніхто не хоче читати довгі дописи. Так? Ну, не то, що ніхто, звичайно, що ніхто, це велике узагальнення, зараз я говорю, але люди більш схильні до того, щоб дивитися відео. І в людей є оце бажання отримати інформацію швидко, отримувати миттєве задоволення. Люди часто хочуть негайно отримати відповідь, швидке оновлення, що там відбувається. Заголовки надають лише миттєві підсумки, які задовольняють цю потребу в швидкій інформації. Так? І ми отримуємо з вами миттєве задоволення. Не треба думати, не треба аналізувати, можливо, лише споживати. Швидко прочитав, дізнався, отримав задоволення, пішов далі. Так? Але подумайте зараз, чи робите ви так, і якщо ви так робите, то чи дійсно, знову ж таки, ви отримуєте повноцінну якісну інформацію, на яку ви можете покладатися і якій ви можете довіряти, так? Тому що заголовки, взагалі, їхня ціль якраз в тому, щоб привернути увагу, викликати певну емоцію. Добре складений заголовок може викликати цікавість, страх, хвилювання, якісь емоції ненависть, так, і задовольнити оці емоційні наші потреби без подальшого читання. Так, це те, що використовується в маркетингу, використовується в Ютубі, в Instagram, скрізь в соціальних мережах. Так? І ми потім беремо з вами, ділимося цими новинами, основуючись лише на заголовках, особливо в соціальних мережах, спричиняючи поширенню інформації без глибокого розуміння її змісту. І до чого це призводить? Призводить, я думаю, ви знаєте до чого. Це те, що зараз відбувається в нашій країні, відбувається взагалі в світі. Багато фейкової інформації, багато незрозумілої інформації, багато непотрібної інформації, багато шуму в нашому житті, який викликає дуже багато негативних емоцій. І є таке поняття, яке для мене донедавна було зовсім новим, можливо, для вас також буде це новим, поняття deepfake. Якщо fake, ви знаєте, що таке, deepfake – це певний синтетичний медіа, створений аудіо чи відеофайл, чи стаття, створений з допомогою штучного інтелекту. Тобто алгоритмів, машинних алгоритмів для маніпулювання та генерування контенту, який виглядає начебто справжній. Тобто технологія штучного інтелекту дозволяє створити вже відео, використовуючи обличчя людини, де вона говорить, де вона щось пояснює, змінювати голоси, створювати реалістичні, повністю, але при цьому повністю фальшиві сценарії, так, і за допомогою таких методів навчати нейронні мережі, навчати інтернет, створювати, розповсюджувати ці новини і таким чином маніпулювати нами. І ми маємо з вами усвідомлювати, що з розповсюдженням штучного інтелекту deepfake будуть існувати в нашому світі. І буде величезне поширення неправдивої інформації, тому що deepfake можна використовувати для створення реально переконливої, але, звичайно, що неправдивої інформації, так, дезінформувати людей, маніпулювати громадською думкою, маніпулювати світоглядами людей, так, людей вводити в оману, якісь неправомірні дії чиняти і так далі. І це може призводити до політичних також маніпуляцій, так, та deepfake можуть використовувати обличчя політичних діячів, так, робити фальшиві промови, використовувати це якимось чином в соціальних мережах, впливати на вибори, політичні рішення, підкошувати суспільну довіру до політичних діячів. І це все, звичайно, що буде призводити до недовіри до медіа ресурсів, недовіри до авторитетів, і це буде викликати в людей величезне розчарування. Розумієте? І все, насправді, я не хочу бути песимістичною, але все до цього йде. Ми живемо з вами в час, коли ми маємо навколо нас мільйони кілотон просто інформації, яка, як би нам хотілося чи ні, але має вплив на нас. І ми або піддаємося цьому впливу, або ж якось змінюємося, так? Ми можемо з вами Реагувати краще, звертати увагу більше на глибину. Мені здається, що ми маємо з вами взяти на себе відповідальність і мати оцю відповідальну дорослу позицію щодо споживання контенту. Цим відео я зовсім не вникаю в технічні якісь моменти, як це можливо зробити з точки зору технологій. Я дуже сподіваюся, і я точно впевнена, що є люди, які вже займаються і розробкою якихось нових технологій щодо того, щоб запобігти deepfake, так, і фейкам взагалі. Але моя роль, вона тут в іншому. Я дуже сильно хочу цим відео пробудити у вас більше усвідомлення. І я б хотіла, щоб ви почали більш критично мислити по відношенню до всього, що ви бачите навколо себе, що ви читаєте, будь-яку інформацію, яку ви сприймаєте, щоб ви усвідомлювали, яку інформацію ви сприймаєте, та щоб ви могли її фільтрувати, навчилися для себе її фільтрувати, що насправді вам потрібно, а що ні, що ви можете пропустити, і що ви можете з цим зробити. І мати дорослу позицію – це означає не реагувати на автоматі. Побачили щось, емоційно відреагували, переслали комусь, зробили репост і пішли. Не подумавши про наслідки, не подумавши про те, як це може вплинути на громадську думку чи на життя якоїсь конкретної людини. І зараз ми з вами про це більш детально поговоримо, що ж можливо із цим зробити. Я думаю, перше, суперкласне, що ви можете зробити, це ставити собі запитання, критичні запитання, щоб розвивати своє критичне мислення. Про всі новини, про весь контент, який ви сприймаєте, який ви переглядаєте. Що чи хто є джерелом цього контенту, які докази підтверджують цю новину там, чи це твердження, так? Які є потенційні упередження, тобто, да, що тут, скоріше всього, все може бути неправдою, чи що тут написано на емоціях, так? Навчіться чи оберіть для себе лише ті джерела, надійні джерела, які ви вже знаєте, ви їх читаєте постійно, так вам буде набагато простіше виявляти певні фейкові новини і розуміти різницю між новинами, де вашими емоціями намагаються маніпулювати, чи там, де об'єктивно, реалістично, спокійно вам доносять інформацію, яка зараз відбувається, навіть в тих умовах, в яких ми знаходимося зараз з вами. Розвивайте в собі також здоровий скептицизм. Це означає, що ви можете все піддавати сумнівам, розумієте? Тому що кожна новина якимось чином, вона є суб'єктивною, так? І вона намагається вами маніпулювати. Це те, що я про що постійно говорю. Є дуже класна навичка, яку ви можете в собі розвивати просто до всього по відношенню в житті. Це піддавати речі сумнівам, піддавати свої упередження, свої думки сумнівам і те, що ви чуєте. Це те, що ми не сприймаємо з вами реальність такою, яка вона є. Ми надаємо коментарі, ми створюємо історії в голові, ми створюємо певні судження, тому що ми накладаємо на це свій досвід, і ми не бачимо життя таким, яким воно є. Але чи можемо ми з вами довіряти своєму сприйняттю та сприйняттю інших людей? Чи можемо ми довіряти своїм оцінкам та своїм коментарям? Я думаю, що ви знаєте відповідь: ні, ми не можемо. Саме тому нам важливо перевіряти інформацію, використовувати певні сайти, де можна перевіряти факти, перевіряти інформацію, перш ніж прийняти її за правдиву, перш ніж поділитися. Перевіряйте через декілька джерел, якщо це для вас дійсно є важливо. Я розумію, що неможливо все перевіряти, але якщо ви вже хочете щось для вас дійсно є важливим, то приділіть цьому час. І що я, наприклад, для себе взяла за правило, так би мовити, і вам також рекомендую, це уповільнитися. Насправді не поспішати реагувати на новину, яку ви бачите. Просто уповільнитися, зупиніться, дайте собі подумати, дайте собі подумати раціонально, зважити все, подивитися, як відреагують інші, і вже потім якимось чином реагувати. Для себе оберіть таку стратегію. Тому що важливо навчитися емоціями керувати, своїми власними емоціями, так? Реагувати спокійно на певні сенсаційні новини, бо саме ці навички не реагувати на автоматі, а замислитися, задати собі якісь запитання, перевірити, допоможуть вам залишатися об'єктивним. Піддавати сумніву не те, що відбувається лише зовні, але й те, що відбувається всередині мене. Мої погляди можуть змінюватися, я можу змінюватися, мої переконання можуть змінюватися. І я також можу це час від часу переглядати, так би мовити, розумієте? І мені буде тоді з цим простіше реагувати на різні новини. Багато людей, для них є важливо і точніше, є складно саме ця невизначеність. Типу, от щось там відбулося, не до кінця зрозуміло, це правда чи неправда, боже, так складно, хоч би скоріше якось дізнатися вже, так правда чи неправда. Нехай ця невизначеність вам буде спокійно з нею. Дайте трошки місця і часу для цієї новини, дайте цьому контенту просто побути в вашому просторі, але не реагувати знову ж таки на нього. Саме тому задавайте запитання: хто, що, коли, де, чому, як. Задавайте ці запитання, коли ви стикаєтеся з будь-яким якимсь новим сенсаційним контентом, який якимось чином вас тригерить, хто є джерелом, які є докази, коли це відбулося, що саме повідомляється, чому це для мене важливо, чому це мене задіває, наскільки це достовірно. Піддавайте все це до сумнівам, задавайте ці запитання собі.
Зупиніться і подумайте, перш ніж реагувати на заголовок або новину, або ділитися з нею. Так? Зупиніться та подумайте про свою емоційну реакцію. Чому саме так ви реагуєте, чому саме вас так сильно це задіває, так? Подумайте, чи розрахована ця інформація і цей контент був саме, можливо, створений для того, щоб викликати таку сильну у вас емоційну реакцію. Можливо, це і було оцим. І ви на це повелися, і ви в це повірили, і ви створили історію в своїй голові, і ви на це так відреагували, і те, що автор хотів зробити, він цього досягнув. Але, мабуть, це не те, що хотіли б ви, бо ви б, скоріш за все, хотіли просто спокійно на цю новину відреагувати. І у вас є така сила, і у вас є така можливість спокійно відреагувати на цю новину, повірте мені. Розумієте, люди думають, що це зовнішнє щось впливає на мене. Я про це постійно говорю, та? Типу новини, контент, він зусюди, все це на мене дуже сильно давить, викликає в мене бурю емоцій, і це впливає на те, що в мене поганий настрій. Ні, вибачте, будь ласка, але це не так насправді. Так, інформації багато, так, з цим достатньо, можливо, іноді складно впоратися, але те, як ви себе почуваєте, залежить саме від вас, а не від того, який контент є навколо вас. Чи вірите ви в цей контент? Чи якщо цей контент був створений для того, щоб викликати у вас емоційну реакцію, і у вас виникла емоційна реакція, так, то це ваша емоційна реакція, а не тому, що цей контент такий, розумієте? Ви якимось чином на це відреагували, чомусь це вас задіває, викликає у вас певні емоції. Тож краще, замість того, щоб відреагувати, відіслати, зробити репост, осудити, ну, там, не знаю, ну, найчастіше так це відбувається саме засудження, щоб це викликало у вас там сором чи ще щось. Замість цього не реагуйте на автоматі, а краще зупиніться і подумайте, чому це мене задіває, що це у мене викликає. Задайте собі ті всі самі запитання, що, де, коли, хто, на що, чому це все. Так, і я думаю, що вам стане набагато спокійніше. Я вірю в те, дуже сильно вірю в те, що після цього відео ви перестанете бути читачем заголовків. Мені здається, що набагато простіше і краще не читати новини взагалі, або ж, як я вже сказала, не беріть багато, ну, типу, багато різних каналів там, чи багато різних блогерів, зупиніться на чомусь одному, кому ви дійсно довіряєте, і читайте це повністю, перевіряйте це, але не будьте читачем заголовків, особливо сенсаційних, тому що ви вже зрозуміли, в чому полягає їхня мета. Я дуже <laughs> хотіла сказати, я дуже сумніваюся. Ні, я дуже хочу, щоб ви піддавали сумнівам все те, що ви читаєте, все те, що ви отримаєте, слухаєте, бачите, чуєте.
все це піддавали сумнівам для того, щоб залишатися реалістичними та об'єктивними. Навіть свої упередження, навіть свої твердження, і це вам дасть набагато більше свободи, набагато більше радості від отримування того контенту, який є у вашому житті. Не тримайтеся за свої упередження, що це єдине правильне, і ось це єдина правильна думка, а є інша людина, і її думка неправильна. Ні, дуже часто буває насправді так, що дві людини, маючи протилежні думки, вони в цих твердженнях вони можуть бути праві. Але для чого вам потрібна ваша правда? Що саме ви хочете з нею зробити? Чому це вас задіває? Це питання вже до вас, розумієте? І ви маєте можливість, сили та вибір це переглянути, побачити ситуацію з іншої сторони. Бо все міняється, і ми також з вами міняємося. І триматися за свої старі упередження, і вважати, що це біле, це чорне, це правильно, це неправильно, не завжди вірно. Я не кажу, що це може не бути так. Це може бути так, звичайно, але час від часу намагайтеся переглядати свої упередження, свої якісь бачення, принципи, тому що ви змінюєтеся і життя також змінюється. Нам важливо навчитися бути реалістичними, усвідомлювати ту інформацію, яку ми сприймаємо, і перевіряти її. Тому що настав час вірити світу таким, тобто бачити світ таким, який він є насправді. Настав вже, мені здається, той час, коли ви можете розвивати своє мислення таким чином, свою усвідомленість таким чином, щоб сприймати світ реалістичним, такий, який він є. Без емоційних забарвлень, без реакцій, без гучних заголовків, без сенсацій, без хайпу, без deepfейків, а сприймати світ таким, який він є. Так, це від нас вимагає більше зусиль, це вимагає більше часу, але якщо ви вже споживаєте контент, якщо ви вже читаєте новини, дивитесь якихось блогерів і бачите все це, що відбувається, мені здається, набагато краще відчувати себе ментально здоровим і сприймати інформацію в реалістичному, якомога реалістичнішому обсязі, в якому це можливо робити. Це ваш вибір і це абсолютно ваша відповідальність. Я сподіваюся, що ми з вами в цій думці співпадаємо, що це супер важливо, особливо зараз, в цей час, коли такий турбулентний час для нашого суспільства. Так, я цим відео звертаюся до українців, тому що я вважаю, якщо ми зможемо з вами бути більш відповідальними саме щодо споживання контенту та новин, перевіряти це, не реагувати на автоматі, не робити ці репости, а потім вибачатися та видаляти, більш структуровано, більш глибоко до цього всього підходити, то це дійсно буде мати позитивний вплив на наше з вами суспільство, на суспільну думку, на наше з вами ментальне здоров'я як нації, так і кожної людини окремо. Дякую вам величезне. Ще раз, цей вибір завжди за вами. Я бажаю вам гарного, чудового, вільного дня. І я сподіваюся, що все буде якомога найкраще. Тож, будь ласка, слідкуйте за собою, слідкуйте за новинами і намагайтеся залишатися собою, щоб вони вас не поглинали. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі. Па-па!